Маємо в компанії буклети з програмами по догляду за шкірою обличчя засобами Lambre. В ньому всі наші лінійки розподілені і підібрані в залежності від типу шкіри. Для сухої шкіри підбірка, для комбінованої, для жирної шкіри, для чутливої шкіри розписана підбірка користування всіми засобами по догляду і етапи по догляду за шкірою важливі. Тому можете додатково замовляти собі до замовлення в подарунок знайомим як нагадування. Пам'ятаю, колись мені були дуже вдячні за таке нагадування. Дівчинка повісила собі на дзеркалі і починала користуватися. Це їй було дуже гарне нагадування, тому що вона дякувала, тому що отримала гарний результат завдяки такому нагадуванню. Тому раджу і вам або собі до замовлення придбати, або на подарунки, тому що це дуже-дуже корисний інструмент по підбору і по користуванню. Замовляйте.